Отже, сьогодні в нашій студії народний депутат України, голова О Р П «Собор», що входить до фракції блоку НУНС, Анатолій Матвієнко. Ви можете поставити йому власні запитання за номером телефону, який зараз бачите на своїх екранах. Анатолію Сергійовичу, доброго вечора.
Доброго.
Дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую за запрошення і можливість спілкування.
Вчора парламент вже прийняв до розгляду бюджет, проект бюджету на дві тисячі дванадцятий рік.
Так.
Ви за нього голосували?
Ні. Не голосував.
Чому?
Ну, по-перше, це питання більшості. По-друге, цей бюджет має дуже багато запитань, на які я не можу дати відповідь. Хоча відразу скажу, що це не найгірший бюджет, скажімо, за останніх п'ять років. Я можу говорити про якісь переваги цього бюджету. Ну, скажімо, що ми нарешті йдемо до дефіциту в два з половиною відсотки, чого собі ніколи не дозволяли. Це говорить про те, що ми можемо колись прийти до того, щоб жити по своїх доходах, а не жити в борг. Я думаю, що оптимістичне зростання В В П в умовах очікування другої хвилі кризових явищ у світі – це достатньо, ну, дай Боже, сміливий крок. Те, що за сім і дев'ять десятих відсотка інфляції, це також з точки зору очікуваної ситуації в світі, також сміливий крок. Ну і вперше, можливо, що можна сказати як позитив, це те, що п'ять відсотків державних інвестицій від В В П передбачається і не менше на всі наступні роки. Ну і те, що паралельно з бюджетом було запропоновано якусь програму на три роки, що також якби за своєю формою, а не змістом, є непоганою інновацією.
А за змістом?
Але, але в цьому бюджеті немає відповіді на розвиток. Я не знаю, наприклад, які ключові завдання ставить перед собою уряд. Е, ну, для прикладу, пенсійна реформа, на яку вони пішли.